О, чорт, моя голова.
О, нарешті прокинувся. Будьмо знайомі, я Дона Реудага.
Німотурок. Греко-єврей.
О, ви вже прокинулись? Я ваш хірург та терапевт, доктор Влад. Ми провели операцію з пересадки адренохромового черв'яка. І все пройшло успішно. Взагалі, ти мав померти ще у швидкій по дорозі в лікарню, але через цей новий експериментальний метод лікування ти мав змогу зцілитись.
Шо?
Але це вже не важливо. Прийдеш через місяць, вип'єш кружку олії, і хробак сам піде.
Тож, коли мене випишуть?
Ти вже виписаний, хлопче, але будь обережний з рукою в найближчі пару днів.
Чорт, треба в бурсу.
Нарешті перший етап плану завершений. Вже скоро треба буде активувати хробака. І вже через місяць. Так, все почнеться сьогодні! А-ха-ха-ха-ха-ха!
Приймаєте пацієнта сьогодні, пане Влад. І не треба цього галімого переігрування та дешевого аурофармінгу. Ти не в аніме.
Мені щось не подобається цей черв'як в мені.
Це той придурок, що відмовився від сили?
Що це?
Зараз! Ну як тобі?
Сучий син.
Панове, раджу вам покинути приміщення.
Що?
О, це все змінює.
Ха-ха.
Ото веселуха.
Бий його!
За своїх. Покажи йому! Давай!
Що це робить? А, звідки він? Потім розберусь з молотом. На!
Мудило одноокий, ти мені паличку зламав!
Га?
Він дістав мене. За рахунок закладу даруємо пов'язку на око.
Чорт, це вже пара! Мені кінець від косоокого! Я зайду.
Лахман, ти запізнився. Я думав, що ти, придурку, сьогодні не прийдеш. А я казав, що сінька це зло. Хоч і сварщик-криміналіст безкорисний в нашій країні, але п'яний сварщик-криміналіст ще гірше.
В цьому відео я буду відбирати рис в африканських дітей за кожний перегляд.
Минуло 22 хвилини.
Щось я тут засидівся. Я вийду.
Ну, виходь, але повернись хоча б тверезим.
3 хвилини по тому.
Цікаво, чим все закінчилось?
Це ж ти! Я шукав тебе!
Ми знайомі?
Ти що? Забув мене? Я племінник діда, який тобі передав молот!
Ну, мабуть, вже краще повертатись в притулок, бо скоро почнуть шукати. А!
Ти теж це чуєш?
Та як ти смієш?
Чорт, мені і так зле, всі сили на бійку витратив.
Ой.
Тому малого лови ти.
Я!
Хочеш, щоб він впав і шию скрутив? Покажи, на що здатен. А то тільки те й робиш, що зненацька на людей нападаєш.
Та добре, добре. Тільки хоча б ти мені на мізки не капай. Я тобі покажу, як це робиться.
Далі буде.
I'll be the roundabout. The words will make you out and out. I spend the day your way. Call it morning, driving through the sun and in and out the.
О, нарешті прокинувся.